І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дотер 97 на Turtle 1. Карта Застава. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас імбіщенська преміальна ПТ-САУ, так, броніщенська, штурмова. І я так, дивіться, і дуже я радий тому, що наш герой не поїхав десь там стояти шкіритися, а поїде і буде зразу ж продавлювати, прочавлювати напрям. Ну, хотілося, правда, там нас братіш перевернувся, щось він так дуже поспішав, <laughs> не впорався з керуванням, дуже шалена швидкість, напевно. І у нас тут непогана армадіще, дивіться, і проти нас тут непогана армадіще. Так як ми граємо на сьомому рівні, я думаю, що ми можемо тут продавити без проблем, от просто їхати в наглючу, і вони нам нічого не повинні зробити. Там бачимо, Говіка зашкірився, ну то не позиція для Говіки, тому що в нього немає такого бронювання, це треба, щоб броніщенське броніще. А так ми його бачимо, пробиваємо просто в хламіще без проблем. Граємо ми на підкаліберах, 270 мм пробиття, так. А є ще в нас основні. Основні це в нас вже 240 пробиття, в принципі, теж непогано, 320 шкода від пострілу. Так, одного ворога вже знешкодив. Зараз у нас така буде невеличка дуель із 6Ч. Зараз братіш нам допоможе, ми його прихлопушимо і можемо виїжджати, просто вирячивши очі, понабивати випучені очі суперників. Тому що вони не зрозуміли, що таке. От наче все чудово, але тут дивіться, тут Turtle виїжджає, так, вони не знають, вони навіть не намагаються пробивати, дивіться, 750 вже натанковано, навіть не намагаються пробивати, тому що вони розуміють, що все в них буде не чудово, якщо вони будуть намагатися щось там вицілювати в ньому. <laughs> А цей непогано зашкірився, треба понагліше зіграти, мені здається, тому що він так буде дуже рикошетити. І так його теж спробуй, так, він так ромбом, дуже грамотно, до речі, став ромбом, і його ніхто не пробиває. 2-1 по бою, так, що в нас по прокаці? По прокаці, ну там хай почекають, потримають на іншому фланзі, ми потім, якщо що, проїдемо. Тут залишилось проти нас три танки, так, вони ну як не знищені, вони так зараз від позішн поки що грають. Ось цей саме небезпечний, але що він танкує, що і ми від нього танкуємо, так, він не може поки що пробити нас. Все, ближче під'їжджаємо, і тут вже, мені здається, тайпа 57-го ми повинні, ну, в такій дуельній дуелі пробивати без проблем. Бачите, ну не може він пробити, не знаю, куди пробивати. <laughs> Намагається щось так. Чудово, три вороги знищено. 2927 настріляно, майже 2000 натанковано. Їдемо просто, режим наглюка вмикаємо. Ось цього я хотів, так? Не просто десь шкіриться, а ось цього я хотів. Тут навіть НЛД відкрив супернику, цей знічений, ми його перестрілюємо в хламіще. Перезарядка з такою альфіщою — це просто імбіще. Поїдемо ще зараз, заберемо там зверху. А, все, його забрали, все. Можемо далі їхати просто.
Знешкоджувати в хламіще все, що залишилось. Декілька братішів, що поїхали на першу лінію, так, щоб уже в оточенні були суперники. А ми по центру їдемо. Ну, вже бачимо, у нас пробивало, а хто нас пробивав? А, як Пантера. Як Пантера пробивала. Да. Отут ще й з підпалом дав. Оце чудово. <laughs> І весь damage наш. І знову танкуємо. Вже 3000 натанкував. І один за одним знешкоджуємо суперників. 5 ворогів. Це буде шостий. Трішки не встиг. Поїхали, бачимо, наш тапік наглює. Там артилерію виявили, чомусь довго наші тяжі стоять. Тяжам треба вже проходити по першій лінії. Не давати перепочинку ворогові, так, щоб вони не зібралися, а не почали якісь там собі вигадувати план на бій. <laughs> У нас вже достойніший воїн, з чудовим настроєм продавив, прочавив саме той фланг, який я хотів, щоб він продавив, прочавив, і йдемо вперед. Ну тут, правда, ми можемо виїхати як? Ми можемо виїхати і нахлопушитись, тому що тут зараз нам по бортам, там вже зашкірились суперники, і наших братішів, бачимо, повибивали з тих імбо-позішн, так? Ну це небезпечно для кого? Для артилерії, по-перше, небезпечно. Артилерія там кличе на допомогу. Я думаю, що встигнуть, так? Дуже довго наші тяжі чомусь їдуть. Знову ж, ну, можливо, довго їдуть, тому що в них швидкість ще те задоволена, бо наш герой же ж по центру просто поїхав. І вже такий в режим Хантер вмикнув, так? <laughs> Їде за Супер Хелькетом. Супер Хелькет теж бачимо, що буде намагатися ще триматися, але його артилерія в цей момент прихлопушує. Ну, у нас ХП дуже мало залишилось. Хто там перед нами ще залишився? Гвардієць і Бурас. Бурас небезпечний, до речі. Все, поїхала там наша СТшка, допоможе, а у нас буде дуель на дуель з Бурасом. Допоможе, щоб нашу артилерію не забрали. Не намагається знову ж таки пробити нас Бурас. А, вірніше, намагався, але ми танканули. І дивіться, скільки натанковано. 5000 настріляно, 7 ворогів знищено. Оце бій, я розумію. Ну, зараз перезарядиться Бурас, то будуть проблеми. Знову не пробиває. Ми його пробиваємо. Ах, зараз прихлопушив, 12 хп залишилося у нас. Чудово, 8 ворогів знищено. Оце крутяк, 12 хп залишилось. Ах! І все ж таки AMX прихлопушив. Ну зараз помстяться йому наші братіші. Він, напевне, поїхав там все ж таки до нашої артилерії.
Пишуть, як на Феррарі ганяєш, да? Чи що? Ти як на Феррарі ганяєш? <laughs> Ну що, братіші, давайте. Не дайте артилерію нашу знешкодити. Ах, одну знешкодив. А тут братіш поїхав. На перший. Ого. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.